Студенти-випускники з Вінницького педуніверситету пройшли урочистою ходою до пам'ятника Михайла Коцюбинського, де попрощалися зі студентським життям. Такий захід у виші проводиться вперше. Ініціював проведення ректорат університету.
Взагалі традиційно в цей час відбуваються випуски по факультетам, по інститутам. Ми в цьому році вирішили започаткувати добру традицію. Надіємося, що вона буде доброю і гарною традицією. Принаймні ми радилися з студентським самоврядуванням, їм отримали схвалення від них. Вони хочуть такого якогось трошечки публічного е- вигляду цього заходу. Тому ми започатковуємо сьогодні такий мітинг, який присвячується нашим випускникам.
Викладачі з сумом проводжають своїх студентів, які вже за ці роки стали для них дітьми. Тому і хочеться зробити щось незабутнє, ввести традиції, які вони пам'ятатимуть роками.
Напередодні свого столітнього ювілею Вінницький державний педагогічний університет започатковує нову традицію – свято випускників. Оскільки університет носить ім'я нашого земляка, письменника Михайла Коцюбинського, це і буде приурочена до цієї події хода до пам'ятника Михайла Коцюбинського. Святкова урочиста хвилина, мабуть, вплине на кожного випускника, додасть йому сили і снаги на його, у його педагогічній діяльності.
Вже не забіжать вони у шумні аудиторії, не спізняться на пару, не забудуть виконати лабораторну чи практичну. Тепер перед ними розлого простягається широкий світ справжнього дорослого життя, де свої знання, які накопичували протягом п'яти років, будуть втілювати на практиці.
Емоції переповнюють різноманітні. По-перше, з першого курсу ми чекали цього дня, що ось нарешті ми, найстарші, пройдемо. А по-друге, настільки сумно, тому що за цих п'ять років було стільки позитивного, стільки прекрасних моментів, що е, не віриться в те, що ось нарешті вже закінчуються ось, ось наші роки, ось ці роки, які справді виявились найкращими роками в нашому житті.
Тепер перед ними стоїть велика місія – вчити дітей. І слова Василя Сухомлинського «Учитель творить людину» нехай назавжди залишаться їхнім девізом у житті. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».